Всім доброго вечора. Ви на каналі Д К АВТО. Сьогодні у нас є така розпаковочка. Е, мене підписник м, купляє підкат. Володя, як ви вже знаєте у відео там про підкат, я там упомянув Володю. Цей Володя купляє в мене підкат. І він каже, типа, якщо я тебе заберу підкат, то, типа, получається, тобі ж заново треба купити там полуося, там, ну таке, короче, для підката. І він мені прислав, як кажуть, ніщачки для нього. І от ми сьогодні з вами прямо перший раз ми його розпакуємо. Тобто я не знаю, що там внутрі. І він каже, це для тебе, бо я тебе заберу його, а тобі прийдеться це все купляти, а я займаюся розборкою, там туди-сюди, і я тобі вишлю. І зараз будемо розкривати, тобто на ваших, як кажуть, очах. Що воно, як воно тут, сам не знаю. Я ж говорю, я його пе- получив, получив, а як там що. Тяжола коробка. Одною рукою знімаю, одною рукою ріжу. Він каже, я впакував, відправив. Ну, я догадуюсь, що там виходить, якщо для підката, так виходить, поворотні кулаки. Але що там ще, я без поняття. Зараз будемо разом все це дивитись. Так. Отак, розриваємо коробочку. Ось о тобі. Кучу чермета. Значить, <clears throat> як я вже бачу, є поворотні кулаки, так як я догадувався. Ну, понятно, да, без них ніяк. Зараз достану. Перший кулак це у нас. Не знаю, якась сторона. Звісно, це все грязно, але я це все відмиваю. Понятний чорт. Прямо в хаті ёшкин кот. Таке все грязне, чорне. О, рульові тяги є. Тоже пильники піпець їм. Ну, я нові ставлю. Так, шарові. Це нижня шарова. Це у нас, мабуть, або верхня, або нижня. Ну, нижня точно отака. Це я знаю. Більш кругліші верхні. Ага, да. Ось о, нижня. Дві нижні. Дві верхні. О, велике йому дякую. А то я їх оці старі очі, очухую, одмиваю. А тут геть є. Так вони нові. Ёшкин кот. Яка їх ціна? Фокусуйся.
Щось сімдесят п'ять гривень. З болтами. Ніфіга себе. Це точно ніштяк. О, і ще одна. Так поняв, ліва, права, або вона взагалі одна просто йде, ну просто що там. Понятно, що. О! Це щось. Так, поворотний кулак. О, болтики. Болтики колесні, так. А це що таке інтересне? О! Оце. Даже без поняття. Зараз з вами розпакуємо, подивимось. Що це? Подшипники, йо-моє. Ви бачили колись такі подшипники? Я ні. Це англійською мовою. Оце Італія. Це італіянський. Це де собиралась Fiat. Fiat сто двадцять чотири. Це сто процентів. Именно вони, да. Ще та коробочка їхня, упаковочка. Ну, якщо я не прав, конечно, я не знаю. Подправте мене там, хто більш понімав в цьому. Але воно ж то. Ух ти, та ти що. Да. Без выработки, без нічого, ну, понятно, воно новеньке. Правда, трошки корозія поїла, ну це таке, ну, вони год, уже їм год, роки які. Да, це капець, це реальний ништяк. Не, серйозно. Якщо я не прав, то підправте там, хто понімав в цьому, італійські вони, чи реально вони просто в СССР колись були зроблені. Ну, такі речі дуже приємні. Подшипники, офигеть. Маленький, великий підшипничок. Да. Ось. Да, це реальний ніштячок. Ну, це так понятно. Ще на одну ступицю. Да, ще одна рульова тяга. Интересно, вони ліві, праві? Та мені то без різниці, я їх ріжу. Тобто я отут беру, отак одрізаю. Цю різьбу я приварю на одну сторону. З оцим, виходить, з оцею, з оцим кусочком я приварю на одну, на один е, поворотний, на одну поворотну тягу, а оцю приварю наглухо до, просто до тяги. Тобто тут вона не регулюема, а тут, виходить, регулюема. Тобто з одної тяги я делаю, виходить, одну тягу, з одної тяги тільки удлиняю за счет труби. От так от. Ось з гайками. Не треба вже гайки купляти. Ось все. Аж три. І четверта на он на тому, на той кулаку. О, і направляючі даже. Ё-моё. Даже направляючі не треба робити. Уже він відправив з направляючими.
Так що, ось так. Володя, велике тобі дякую, якщо дивишся відео, тобі від мене великий лайк. Дякую тобі, це, це просто бомба. Для вам, для вас це кусок металолома, а для мене це новий підкат. Так що дивіться далі, буде новий, я так поняв, підкат у нас. Дякую всім за перегляд. Хто понімав цьому, розп... напишіть. Буде цікаво поч- почитати. Дякую вам.